Mercedes Е-класу, дизельний, два і два, дванадцятий рік, бомба, вообще ракета, авто в ідеальному стані. Що, значок Mercedes, значить, надійно, це сто процентів. Омивачі фар, парктронічки у нас є. Все симпатично, він дорестайловий, но дуже симпатичний. Легкосплавний диск, Mercedes, оригінал. Та світа, противотуманочки, ручничок знімається, ручничок одівається. Дивіться, мультикермо, яке велике, круїз-контроль, підрулю пелюсточки, можна похасанити, якщо захочете. Ось така у нас приборочка, Mercedes, Mercedes, все оригінальне. Пробіг у нас триста дев'ятнадцять тисяч. Ну, а триста дев'ятнадцять тисяч він взагалі не виглядає, тому що авто в дуже гарному стані. Клімат-контроль працює, дує хорошо, вообще бомба. Ось така у нас мультимедіа встановлена, це не штатна мультимедіа, но, но зато прикольно. Є і блютузики, навігації, все, що забажаєте, у вас буде тепер цією мультимедіа. Вона дуже сюди хорошо вписується, современно, як кажуть, управління мультимедією. Хочете, вибирайте все, що захочете. Екорежим, виключення парктроніків. Позаду, конечно же, у нас царська посадка. Ви що? Так мягенько, комфортненько, не хочеться виходити. Тут у нас ніша для речей раз, тут у нас ніша для речей два, ломающая спинка у водителя три. Оп, тоже прикурювач дванадцять вольт, попільничка, підлокітник, підлокітник у нас такий величезний. Тут у нас подстаканники два штуки. Бац. Тут можно что спрятать, положить, там телефончик себе для удобства. Изофиксы есть, тут все есть. Бомба, бомба. Оп, електропривід багажника. Бачили таке, а? І шторочка работает. Сама отъехала, работает. Друзі, це все, це вже треба покупати сто процентів. Ладно, так що, друзі, якщо сподобалося авто, чекаємо на автопоінті Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять. Дуже гарна ціна на це авто і дуже-дуже гарний стан. Так що чекаємо.
AutoPoint. Придбай якісне авто.